Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як відносно просто, без всяких посередників, записати цілу свою родину на подачу, особисту подачу вньоска до уженду на карту побиту. Так можна записатися на карту часового побиту, карту сталого побиту, а також карту резидента Унії Європейській. Раніше ми вже користалися з чоловіком цією схемою, коли подавалися на нашу нинішню карту побиту, і вона працювала. Також наші знайомі теж користалися, коли записувалися на карту резидента Унії Європейської. Раніше тільки можна було на такий імейл відправити всі дані, і там можна було записатися. А зараз ця процедура проходить через формуляж контактовий. Як його заповнювати, я вам сьогодні детально покажу і розкажу. Ось ви бачите екран, мій екран, на ньому сайт migrantvscmazowiecki.pl. Ви тут бачите інформацію, де складати вньосек. Якщо трохи пролистаєте донизу, то побачите таку фразу: «Резервація візит для małżeństw i dzieci lub cudzoziemca i członków rodziny, który do niego dołączają». І тут ви бачите, відкривається таке віконечко, де написана детальна інформація про те, як же ж зголоситися до подачі особистої ваших документів. Тут багато інформації такої, якщо вам буде цікаво, то почитайте, а я вам розкажу тільки головне, на що треба звернути увагу. А головне тут те, що цей формуляр потрібен для запису тільки сім'ї, або чоловіка дружиною, або чоловіка дружини і дітей. Головне правило, що тут не можна записатися одній людині. Тут має бути хоча б дві людини, які будуть подавати одночасно свої внески до уженду. Причому в уженді вас будуть записувати в порядку черги. Черга ця буде в залежності від того, До якого числа діють вже ті документи, на яких ви зараз знаходитесь. Наприклад, ми зараз з чоловіком будемо подаватися на карту побиту, плануємо це робити в серпні, тому що наша карта побиту закінчується в лютому і хочемо вже почати цей процес, щоб до лютого хоча б мати на руках децизію, чи дають нам нову карту, чи не дають. Тому ми завчасно це робимо і нібито в уженді дивляться, чи зараз подаються сім'ї, в яких вже закінчується карта побиту, і вони будуть в першу чергу обслуговуватися. Далі написано, що вам прийде на ваш імейл інформація про те, на яку дату вас запишуть. Але для того, щоб ви записалися, вам буде потрібно заповнити цей формуляж контактовий, який ми будемо заповняти, про який я вам буду розказувати трохи пізніше. Далі, цю візиту не можна буде перенести, її тільки можна буде анулювати, і тут є інформація, на який mail ви можете написати, щоб візита була анульована. Ця процедура теж працює. Коли ми подавалися, у нас були такі обставини, що треба було анулювати. Я просто написала їм на e-mail, і вони написали, що анулювали. І потім, коли я вже була готова, то в наступного разу ще раз їм написала, і вони вже нас записали на другу візиту, яку ми успішно пішли і подали документи. Ще написано, що треба за 10 хвилин хоча б прийти раніше, і якщо ви спізнитесь навіть на 5 хвилин, вони мають право вас не обслужити. Також, якщо ви хочете призначити якогось певного помічника, тобто довірену особу, яка буде займатися з вами замість вас вашою справою, то ця особа обов'язково повинна прийти разом з вами на подачу документів. І там треба буде заповнити окремі документи для цього, але це для окремого відео інформація. Тут я про це не буду розповідати. Головне, щоб ця особа прийшла разом з вами. І в іншому випадку ви не зможете цю особу приписати до вашої справи.
Також тут є така цікава інформація, про яку я не знала, наприклад, де написано в 9 пункті, що якщо ви вишлете свій вньосек поштою або через бюро подавче свій вньосек подасте, то тоді ви не зможете подавати свій вньосек на наступну карту побиту особисто. Написано, навіть якщо у вас буде приписана дата візиту, ви не зможете подати особисто. Я цього не знала і не знаю, чи правда то чи ні. Чи це якесь нововведення. Ну, такого раніше я не чула. Також, якщо ви подали неправдиві якісь дані в своєму внеску, ні, не в внеску, а якісь під час дані запису ви подали не свої, а якісь чужі, і ви замість вас прийшла інша особа, то теж її приймати внесок не будуть. Також, якщо ви не прийдете або не анулюєте свою візиту, то це може призвести до того, що ви не зможете потім через імейл колись записатися на особисту подачу. Тут це написано в 12 пункті. Якщо ви подасте якийсь інний адрес, де ви проживаєте, то ви не зможете, не варшавський адрес, то ви не зможете податися в Варшаві на подачу внеску. Ну і ніби все. Далі то про роду, про захист даних, тут багато пунктів розписано. Далі ви нажимаєте «Zapoznałam się z treścią regulaminu i akceptuję jego warunki», натискаєте тут галочку і далі. Відкривається такий формуляр контактовий Wydziału Spraw Cudzoziemców для rodzin cudzoziemców. Перша частина – це для головного членку rodziny. Cudzoziemiec zgłaszający siebie i pozostałych członków rodziny. Тобто, наприклад, у мене це буде чоловік. Тут я заповнюю всі дані мого чоловіка. Перше поле треба заповнити код внеску wygenerowanego в системі Inpol для cudzoziemca. По новим правилам ви повинні заповнити два внески. Один на сайті Inpol, а другий в системі МОС для cudzoziemca. Коли я буду заповнювати всі документи на свою карту побиту, я вам розкажу і покажу, як це робиться. Inpol, як заповнювати на Inpol ці дані, ви можете подивитися, у мене є відео окреме, як записатися на карту побиту, там є розписано детально. Якщо вам дуже срочно, ви можете вже дивитися. А на МОС будемо заповнювати трошки пізніше, там такий не дуже <laughs> для мене зручний, ну, формат цього заповнення. І я вам його теж покажу. На Inpol я вже багато разів заповнювала, а на МОС для мене буде щось нове, і я для вас теж покажу, як це робиться. Перший пункт, ви код внеску. Там на внеску написаний такий код цифровий, якщо ви його відкриваєте, буде написано, коли повністю вже заповнити цей внесок. І на МОС так само буде код. І ці коди треба буде сюди внести. Далі пишете назвисько cudzoziemca. Наприклад, у мене це Barladian, ім'я cudzoziemcu Андрій. Тут ви вибираєте дату уродження cudzoziemcів, або ми тут написано «Prosimy wybrać datę po kliknięciu ikony kalendarza». Тобто тут клікаєте і дивитесь, ну, заповнюєте дату уродження. Обивательство, гражданство. Ви тут вибираєте там Україна у нас, номер пашпорту, загранпаспорту, номер, побит в Польщі, на підставі чого ви знаходитесь зараз. Ми, наприклад, знаходимося зараз на зозволення на побит часовий. Можна також, якщо ви на візі зараз знаходитесь, якщо по безвізу, якщо інше якесь uprawniający до wjazdu i pobytu wydanego przez inne państwo obszaru Schengen документу, побит нелегальний, якщо, то теж є, але я бачу, не можна тут ще за статусом Укр щось додати, якщо ви знаходитесь по цьому статусу. Тому в вашому випадку я не знаю, що тут вибирати. У нас це дозволення на побит часовий. Далі ви пишете, до якого дійсний ваш загранпаспорт, до якої дати. Теж клікаєте на цю іконку і заповнюєте. Ubiegam się o termin na złożenie wniosku o. Тобто, що ви хочете зараз собі оформляти? Або побит часовий, або побит резидента długoterminowego Унії Європейській, або сталий побит. Далі, якщо ви будете прив'язувати до себе pełnomocnika, довірену особу, то тут її назвисько і ім'я.
Вибираєте. Далі свій номер телефону заповнюєте, потім свій імейл і верифікація імейл особи контактової. Можливо, треба ще раз імейл сюди вписати, або щось прийде вам на електронну пошту і треба буде сюди якийсь код вписати. А далі ви вписуєте всіх членів своєї родини, яких ви хочете подати разом з вами. Наприклад, перший членик, ви тут жінку свою додаєте, потім тут одну дитину, другу, третю, четверту і так далі. Разом можна 7 членів родини вписати і себе. Максимально 8 осіб одноразово можна подати. Ось, якщо, наприклад, членик родини перший, це, наприклад, я. Я сюди вношу свій код внеску свого, як дружини. Потім в систему Inpol, потім в МОС, своє назвисько, ім'я, дату уродження, потім своє обивательство, хто я українка, номер свого пашпорту, потім хто я для тої особи, хто я. Я жона, потім що я хочу, на якій підставі я знаходжуся в Польщі. Зараз я знаходжуся на зазволення на побит часовий, потім до якої дати дійсний мій загранпаспорт і що я хочу, побит часовий, чи резидента, чи сталий побит. Ну і так заповнюєте всіх інних і далі натискаєте попросту «Вишлі». Перепрошую, тут треба буде вписувати дата важності документу побитового, тобто не вашого загранпаспорту, а тут вписати, до якої дати дійсна ваша карта побиту. І в цьому, і у цудзоземця, і далі у всіх його членів сім'ї. І на основі цього вони вже будуть приймати рішення по черзі, в якій черзі вас записувати на подачу. І коли ви натиснете вже «Вишлі», то тоді вся інформація піде до ужонду по цудзоземцям, і вони вже оброблять всі ваші дані, всю цю інформацію, і на основі неї вони вже призначать вам дату, в яку ви повинні будете особисто обов'язково прийти за 10 хвилин, взяти всі ваші документи, які ви підготували, і всі ваші внески, які ви заповнювали на Inpol і на МОС. І все це разом взяти з собою повномоцника, якщо будете його приписувати до своєї справи, і прийти Віддати документи. Зараз ще при подачі особистих документів вам одразу ви здаєте відбитки пальців, там ставлять печатку в ваш паспорт, нібито хочуть це зробити в окрему візиту, все перенести, не при подачі внеску це робити, але поки що це відбувається ще по старій схемі. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Я дуже раджу записатися по цій вам схемі, тому що це відносно проста процедура, швидко там відповідають пані з того уженду, і вони дають такі привілеї для осіб, які мають родини, щоб вони записувалися. А для людей, які по одній особі хочуть записуватися, для них не така зараз процедура, але вона теж змінилася і вона трошки складна. Я в ній, скажу чесно, ще не розбиралася. А якщо в найближчий час розберуся, як через той формуляр для однієї особи записатися, то я вам теж запишу окреме відео, якщо у мене буде на це час. Розумію, що це дуже зараз актуальна інформація, тому що все міняється, але ще ця інформація з липня місяця може змінитися, ця процедура. Тому я зараз свій час трохи бережу і в ній не розбираюся. А якщо змін не буде або будуть, то я розберуся і зніму вам для цього окреме відео. А на сьогодні все. Підписуйтеся, лайкайте, дивіться мої відео. Всім па-па!